Радо вітаємо на телеканалі Лтава. До вашої уваги свіжий випуск Кременчуцьких новин. Сьогодні говоритимемо про таке. Свободівці пікетували прокуратуру, а журналісти Кременчуцьких новин каталися у тролейбусах та спостерігали сонячне затемнення. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Бійці Нацгвардії України Кременчуцької частини 3059, які наразі служать під Маріуполем, отримали гуманітарну допомогу від Кременчуцької єпархії, працівників Автозаводської та Крюківської районних рад. Відвезли гуманітарний вантаж отець Сергій, настоятель Святопокровського храму села Кам'яні Потоки, та очільники районів Валентин Шафорост і Віктор Бражененко. Про подробиці поїздки дізнайтеся із нашого сюжету.
Отець Сергій та керівники районних рад Валентин Шафорост і Віктор Бражененко уночі повернулися із зони АТО. Чоловіки побували поблизу Маріуполя і передали продукти харчування, засоби гігієни та посуд бійцям Нацгвардії Кременчуцької частини 3059.
Зазвичай ми звершуємо поїздки із нашими священниками. Ця поїздка була, от ми совершили з Валентином Петровичем і Віктором Олександровичем, тому така була приємна подорож, спілкування і, ну, мабуть, саме основне, то, що наші бійці, наші воїни були задоволені.
Посадовці розповідають, коли проїжджали через Маріуполь, то були просто вражені. Наразі це місто не впізнати.
Раньше Донецк, это, если мы знаем, был город миллиона роз, а Мариуполь это перекрывал этот показатель в два раза. Это был действительно цветник, розарий. Сейчас это город представляет печальное зрелище. Очень мало людей находится на улицах города, очень мало автомобилей.
Будівлі якісь такі сірі, пошарпані. І дійсно зруйнована будівля міської ради, зруйнована, спалена будівля міліції, УМВС.
За словами учасників поїздки, умови проживання у зоні воєнного конфлікту не найкращі. Солдатам доводиться жити у землянках. Втім, хлопці тримаються. Сили їм надає підтримка земляків.
Хлопці дуже зраділи, коли нас побачили. Кажуть, от дійсно, коли ми вас побачили, ну таке враження, що ми побували вдома.
Отець Сергій благословив бійців Національної гвардії і побажав їм обов'язково повернутися живими і здоровими. А керівники районних рад нагородили вояків почесними грамотами за сумлінне виконання службових обов'язків.
Вони всім передають вітання, запевняють, що вони захистять нас. А ми потрібні зі свого боку зробити все, щоб вони Були забезпечені усім, і вони розуміли, що ми їх любимо і чекаємо вдома.
Ми їм пообіцяли, і ми до них з'їздимо, можливо, ще не один раз. Це обов'язково.
Нині на стан міських доріг нарікають і водії громадського транспорту, і автолюбителі. Після зими значна площа асфальтового покриття на дорогах Кременчука зруйнована. Працівники ШРБУ не встигають виконувати ямковий ремонт асфальту по всьому місту. Тему продовжує наша колега Тетяна Андрієва.
Цьогорічна зима була малосніжною і не холодною, але це не врятувало кременчуцькі дороги від руйнування. ШРБУ протягом зими постійно займалося ямковим ремонтом, і якби не латання дірок на асфальті, до весни від нього вже б нічого не залишилося. Але водії громадського транспорту і автолюбителі мають власну думку відносно стану міських доріг, і ця думка не дуже приємна.
Дорог нету. Просто нету. Мост убитый.
Дороги не очень-то и хорошие. Они везде, не только в Кременчуге. Они везде такие.
Яма на яме, просто-напросто яма на яме. Кругом, ну вы посмотрите, даже этот маленький кусочек, просто маленький кусочек, не говоря уже, одни ямы, я говорю, как есть.
Машину просто жалко брать, эксплуатировать. Берешь машину в самых крайних необходимостях, а так уже не поїздиш дуже.
По сравнению с другими, взять Александрию, взять Знаменку, там же ж у нас еще <laughs> по-божески. Хотя я считаю, что дороги отвратительные у нас.
Лише протягом цього тижня ШРБУ встигло виконати ямковий ремонт в різних районах міста. З'явилися латки із свіжого асфальту на шляхопроводі в районі пивзаводу, на вулицях 60 років жовтня, Халаменюка, Бетонній.
Готуємо суміш із пиляного асфальта, додаємо бітум, нагріваємо і перемішуємо його, і готовий асфальт виходить.
Наскільки складна ця робота і важка?
Ну, як самі бачите, димно, <laughs> запах, звісно, неприємний. Ну, а так робимо. Треба робити, щоб не було на дорогі ям. Лопатою, звісно, треба колотити з усилієм.
Ось в таких складних умовах трудяться працівники ШРБУ, щоб врятувати кременчуцькі дороги від руйнування. Автолюбителі все одно невдоволені їх роботою, хоча і вони не бачать іншого виходу із ситуації.
Хоть чуть-чуть, конечно, делают, молодцы. Хоть якісь ями засипають, не так колеса б'ються. Конечно, хай сиплять.
Очень быстро выбиваются опять эти ямы. Я думаю, что ненадолго их хватит такого ремонта. Но хотя лучше, чем ничего.
Поверьте мне, честное слово, в некоторых случаях очень сильно спасает. Потому что бывает, что такие ямки маленькие, вот, что они, ну, такая ямка, ее можно объехать. Но когда их, получается, вот в промежутке метров 15-20, и вот так вот натыкано, что не объехать никуда, чуть-чуть, чуть-чуть сгладили.
Як запевнили нас ШРБУ, вони постійно слідкують за станом асфальтового покриття у Кременчуці.
Моніторинг за станом доріг міста проводиться як працівниками нашого підприємства, так і працівниками управління житлово-комунального господарства і особисто виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником.
Також про виконання робіт по ліквідації ми доповідаємо як управління житлово-комунального господарства, так і виконуючому обов'язки міського голови.
Вже у квітні місяці, коли температура повітря підвищиться, запрацює асфальтний завод і ШРБУ займеться більш серйозним ремонтом асфальтового покриття. Тож залишається чекати.
Сьогодні у Кременчуці місцеві свободівці пікетували прокуратуру. Вимога – розпочати прозоре і об'єктивне розслідування фактів вивезення під час Революції Гідності тітушок із Кременчука на антимайдан. Депутат Автозаводської районної ради свободівець Олег Савченко навіть назвав прізвища організаторів.
Організатор пікету Олег Савченко розповів журналістам, що ще й досі не завершено розслідування за фактом загибелі Небесної Сотні. Свободівець припускає, що люди, яких відправляли на антимайдан із Кременчуга, могли бути причетними до тих подій. Тому, на думку Олега Савченка, варто терміново притягти їх до відповідальності.
Тому ми вважаємо, що потрібно ці події розслідувати. В разі доведення винності осіб, які брали участь безпосередньо у цих антимайданах і доведення у кримінальних правопорушеннях, передбачених чинним законодавством, притягувати до відповідальності. Інший бік проблеми. Справа в тому, що зараз відбувається явний реванш регіоналів, вони намагаються прийти в місцеву владу і, відповідно, готуються провокації. Ті колишні регіонали, які зараз там в групі Кременчуг та інше, вони приходять до органів місцевого самоврядування як легальним шляхом, інші вчиняють безпорядки нелегальним шляхом. І в результаті ми отримуємо ті ж самі Алчевські, ті ж самі Донецькі, ті ж самі інші міста Луганської та Донецької області, де зараз при владі сепаратисти.
Організатор пікету заявив, що у нього є відео та фото факти вивезення тітушок і навіть назвав конкретні прізвища людей, які до цього причетні.
Конкретно Семеняченко. Ігор Семеняченко, керівник фракції регіонів, зараз групи Кременчук у Кременчуцькій міськраді. У мене конкретні знімки біля автобусів, де він керував цим відправленням 8 лютого. Я знаю, що телекомпанія «Візит» знімала сюжет 8 лютого про відправку тітушок від Палацу культури Кредмаш. Мною направлено лист до директора приватної телекомпанії «Візит» Порицького з проханням надати всі, не тільки те, що давали, так би мовити, в телепередачі, а й робочий матеріал, щоб всі, скажімо так, матеріали долучити до матеріалу кримінального провадження і, зрештою, отримати, скажімо так, об'єктивну картину.
Олег Савченко звернувся до кременчужан. Якщо комусь відомі факти вивезення тітушок, допоможіть їх задокументувати.
Прохання всім, хто щось відомо з приводу незаконного відправлення тітушок в місто Київ. Там було багато прихильників Майдану, інших політичних сил. Будь ласка, звертайтесь до мене, до штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який знаходиться на вулиці Першотравневій, 33. Потрібно надати показання, щоб притягнути до відповідальності винних у цьому осіб, зібрати докази, притягнути до відповідальності.
Пізніше до пікетувальників вийшов прокурор міста Григорій Кондратенко і повідомив, що за заявою Савченка відкрите кримінальне провадження. Стаття «Організація масових заворушень». Ведеться слідство.
Вчора в кременчуцьких ЗМІ з'явилася інформація щодо пресингу директора нашої телерадіокомпанії Сергія Перепелятника та громадського активіста Олега Савченка з боку заступника міського голови Геннадія Музики за оприлюднення інформації про фінансування будівельної компанії міста Алчевськ. Сьогодні Олег Савченко підтвердив факт вчорашніх та вже сьогоднішніх погроз з боку екс-регіонала.
Кореспонденту було задано питання про те, що чи погрожували мені. Не встиг я дати це інтерв'ю, як мені вже почали телефонувати і погрожувати з приводу того, що я написав заяву з приводу, скажімо так, фінансування тероризму, це надання підряду будівництва фірми Алчевська. Я хочу закликати всіх працівників правоохоронних органів вжити всіх заходів для того, щоб всі документи, які зберігаються зараз в управлінні капітального будівництва, в комунальному підприємстві «Кременчук-Водоканал», вони збереглися, були вилучені і належним чином приєднані до кримінального провадження в якості доказів. Я так розумію, що ці документи будуть намагатись знищити, щоб знищити всі докази своєї злочинної діяльності. Деякі члени виконкому і деякі депутати Кременчуцької міської ради, вони начебто вийшли з лав партії регіонів, але партія регіонів не вийшла з них. І я вважаю, що вся їхня діяльність, вона буде на шкоду як державі України, так і громаді міста Кременчука.
Водії маршрутних таксі нарікають, що збільшення плати за проїзд не принесло прибутків. Крім того, спустошило гаманці кременчужан. Містяни тепер віддають перевагу більш дешевому виду транспорту. Тому сьогодні наша Анна Степаненко вирішила проїхати електричним транспортом і з'ясувати, чи збільшився потік людей. Заразом поспілкувалася із пасажирами і кондукторами.
Больше людей стало или меньше в троллейбусах после того, как маршрутки подорожали?
Немного больше, конечно, стало. Во-первых, день на день не приходится. Ну, немножко больше, да.
Больше стало людей ездить, ну, которые оплачивают проезд.
Можно сказать в процентном соотношении насколько?
Я не скажу. Ну, процентов 20 точно, но может и больше.
Ну, в среднем, ну, количество нормальное.
Поспілкувавшися з кондукторами тролейбусів, ми з'ясували, що потік людей таки збільшився. І щоб переконатися у цьому самостійно, ми сьогодні будемо подорожувати тролейбусом. Расскажите нам, пожалуйста, вы часто пользуетесь троллейбусом?
Да.
Це у зв'язку з чим?
Да, есть проездни и можно сэкономить.
Минуты 4 назад ушел троллейбус «пятерка», набитый битком. Молодежи полно. Я сегодня ехала из Молодежного сюда, тоже молодежь пользуется тоже троллейбусами. Это мы, ладно, уже там бабушки-пенсионеры.
А після подорожчання, от як ви помітили, більше стало?
Вот после подорожания, конечно.
З одного маршруту ми пересідаємо на інший. Час, звичайно, не час пік, але тим не менш людей достатньо. А більше людей стало з тих пір, як подорожчали маршрутки?
В троллейбусе больше стало людей. Меньше стали ездить на маршрутки. Я знаю, дочь ездит на маршрутках дорого. Каждый день по 8 гривен, зарплата 1500 гривен в месяц. А пенсионеры вообще, если у меня пенсия 1000 с чем-то гривен, я не могу себе позволить ездить на маршрутке на рынок или там куда-то.
А раніше донька їздила на маршрутках?
На маршрутках ездил и так натяжку там утром, если опаздывает, на маршрутку садиться, а вечером троллейбусом едет домой. Ну, как-то так получалось. Но теперь исключительно стала ездить троллейбусом.
И со склона пошла ему пуля навстречу в полет.
На 50% більше. Дуже багато стали їздити ті, що оплачують.
Зараз ми на кінцевій, тому тролейбус пустий. Тим не менш сюди ми приїхали у переповненому транспорті.
Вже з понеділка у школярів розпочнуться весняні канікули. Нова навчальна чверть у школах стартуватиме 30 березня. Тож діти і підлітки відпочиватимуть від навчального процесу цілий тиждень і, користуючись теплою весняною погодою, більше часу проводитимуть на вулиці. У зв'язку із тим Державна автоінспекція Кременчука звертається до усіх учасників дорожнього руху.
В связи с началом весенних каникул наше молодое поколение будет больше проводить времени на улицах города Кременчуга. Поэтому, водители, будьте более внимательны и аккуратнее, не допускайте нарушений правил дорожного движения, либо любое правонарушение может привести к дорожно-транспортным происшествиям.
Сьогодні земляни спостерігали дивне астрономічне явище – повне сонячне затемнення, яке блокувало майже 90% сонячного світла. У світі астрономії це найбільша подія за останні 16 років. У цей день місяць пройшов прямо перед сонцем, відкидаючи тінь на землю. Кременчуцькі новини теж були свідками цієї унікальної події.
Кременчуцькі астрономи, які популяризують у місті тротуарну любительську астрономію, планували сьогодні встановити на даху багатоповерхівки телескоп та запросити всіх бажаючих побачити рідкісне природне явище. Кременчуцькі новини були налаштовані це зафільмувати, Втім, хмарність завадила. На зйомку ми не поїхали, але самостійно спостерігали сонячне затемнення у себе на даху. З'ясувалося, що камера досить легко фіксує ущербне місяцем сонце, і хмари в тому навіть сприяють. А ось убезпечити людське око можна за допомогою захисної затемненої плівки, яку ми вийняли з непотрібної дискети. А ще на просторах інтернету ми знайшли анімаційне відтворення цієї події саме у Кременчуці. Почалося сонячне затемнення над територією міста об 11:05. Максимальну фазу можна було побачити о 12:10. Закінчилося явище о 1:30. Примітно, що мешканці Європи, у тому числі й України, спостерігали лише часткове затемнення. Повну ж фазу можна було побачити на півночі Атлантичного океану, в Норвезькому і Гренландському морях.
Если бы мы сейчас находились на севере Атлантики, скажем, на архипелаге Шпицберген, то мы бы увидели полное солнечное затмение. Это очень красивое явление и ценное для науки, так как с помощью наблюдения Солнца во время полного солнечного затмения можно исследовать его атмосферу, солнечную корону.
Наступне часткове сонячне затемнення можна буде спостерігати у Кременчуці лише через 5 років.
Сегодняшнее солнечное затмение является полным, но для Украины оно будет частным. И в Кременчуге максимальная фаза затмения составляет 0,55. Следующее затмение мы увидим с очень маленькой фазой. Оно состоится 21 июня 2020 года. И фаза его будет 0,1. Это очень маленькая фаза. Луна закроет лишь очень малую часть Солнца.
Продовжуємо наш випуск, на часі огляд інтернет-видань. Інформаційно-діловий сайт «Кременчук Тудей» повідомляє: ані Революція Гідності, ані події на сході України не забезпечують 100% гарантії того, що колишні регіонали, поплічники Віктора Януковича, знову не повернуться до влади. Тож, аби не допустити подібного реваншу, у Кременчуці об'єдналися усі демократичні сили. Завдяки журналістам цього ж видання дізнаємося: ЄС визнала українські біометричні паспорти найкращими у світі. Шпальтами телеграфу йдеться про те, що цієї ночі близько сотні кременчужан зустріли на залізничному вокзалі двох демобілізованих військовослужбовців – Руслана Давидова та Сергія Гречку. А кременчуцький художник Сергій Брильов планує зробити інсталяцію з використанням алюмінієвих банок для підтримки кремлівської полонянки українки Надії Савченко. Митець звертається за допомогою у зборі банок до кременчужан. З 2 березня по 2 квітня у Кременчуці триває місячник боротьби з туберкульозом. До профілактики цієї небезпечної хвороби долучилися медики лікувальних закладів міста, фахівці міського кабінету здоров'я, працівники Кременчуцького обласного протитуберкульозного диспансеру. На найближчий час запланована ціла низка профілактичних заходів, а розпочали роботу з круглого столу.
Головний лікар Кременчуцького обласного протитуберкульозного диспансеру Юлія Сущенко розпочала з оптимістичного повідомлення. У 2014 році Кременчук визнали одним із центрів із низьким рівнем захворюваності на туберкульоз. Якщо мовою цифр, то в середньому у нашому регіоні рівень захворюваності становив 44 людини на 100 тисяч населення. І цей показник знизився на 5,5% у порівнянні з 2013 роком. Але райдужних прогнозів фахівці все ж таки не роблять.
Статистика говорить про те, що все-таки більше 70% ми виявляємо пацієнтів з так званої групи ризику. Це неорганізоване населення, це пенсіонери, це люди, які мають низький рівень життя. І в зв'язку з тим, що зважаючи на все це, ми все-таки сподіватися на найближчим часом якесь значне покращення ситуації ми не можемо.
Заступник головного лікаря Кременчуцької дитячої лікарні Надія Боровик повідомила, що за останні роки серед дитячого населення нашого міста випадків захворювання на туберкульоз не реєстрували. Хоча проблемою донедавна залишилася туберкулінодіагностика через нестачу в аптечних мережах спеціальних препаратів. Але вже зараз туберкулін з'явився у необхідній кількості, і проблема зникла. Міський кабінет здоров'я напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом запланував низку заходів з профілактики цього небезпечного захворювання, особливо серед молоді.
Мы должны оповестить население о всех тех мероприятиях, которые не только проводятся у нас в городе по этому вопросу, но и чтобы люди были больше информированы в этом вопросе. Говорят, если человек информирован, он вооружен, да? И поэтому, естественно, что мы должны донести людям и клинику, и, в общем-то, первые симптомы, и чем быстрее люди будут обращаться, тем быстрее и легче будет протекать это заболевание под воздействием лечения.
У школах, технікумах, дитячих садках міста проводитимуть анкетування, диктанти, лекційну роботу з відеодемонстрацією фільмів, інтерактивні рольові ігри, колоквіуми. Причому не тільки для дітей і молоді, а й для їхніх батьків, вихователів і викладачів.
І про погоду. Отож, вихідними у Кременчуці погода буде переважно ясною, без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 2 до плюс 3. Вдень сягне й близько 10 тепла. За таку інформацію завдячуємо синоптикам Полтавського гідрометеоцентру. Вихідні у Кременчуці будуть цікавими. Любителів танців запрошують завтра до міського палацу культури на фестиваль «Кременчуцьке розмаїття» о 10-й годині. А прихильників греко-римської боротьби на відкриття чемпіонату України на 13-ту годину до манежу «Політехнік». На цьому прощаємося. До зустрічі на телеканалі «Лтава». Відпочиньте гідно та із задоволенням.